І так, усім привіт! І сьогодні я тільки що зняв відео про Бравл Пас. І зараз я заберу Кензі. Кензі! Добре. <laughs> Добре, зараз Кензі залутаю. Його прокачаю, у мене 15 тисяч монет. І 36 тисяч очків сили, мені цього точно не хватить. Але з Бравл Пасу я на всякий випадок не буду брати. Може, наприклад, буде там знову нова легендарка, хоча я дуже сумніваюсь. Але, ну, і мені треба будуть кредити. Тому я на всякий випадок візьму от звідси. У мене, надіюсь, вистачить. От тут на кредити в Корделіуса візьму. Так, в Мелоді є двохсоточка. Лілі. От я спеціально це лишив. Десь тут ще 300 очків сили. Тут одна катка до 2000 монет. До речі, це непогано, я ліпше зіграю. А якраз верну до 25 ранг. Такі макарони, блін. Так. Френк. Забираємо. Ну так, всі ці нагороди, які я не збирав, це на Кензі або на інших там персів. Ще чуть більше 100 кредитів. Так, 100 забираємо. Скільки лишається? 8, 20? 20? Стоп. Да. І залітаю! Ой, я чуть не вимкнув планшет. Імба. Просто подивіться, я не можу від цього забрати очі. Це так круто, щоб не було. Щоб було круто. Я думаю, ви мене не зрозуміли. Знову моя слава Мерлу. І от новий персонаж, я хотів сказати Драко. Кензі. Кензі! Імба просто. Оце, як він ріже суші, це дуже круто. Так, отак. Спідран, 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 спідран. <laughs> Все, максимальний левел. Скільки потратилось? 7 тисяч лишилось. Не знаю навіть, яка ліпша. Блін, ну, блін, ну в такому моменті я не можу, блін. Блін, блін. Прочитати. Тому, звичайно, вибачте, але я не знаю, як прочитати. Української мови немає. Ну. Тому вибачте. Так, де Кензі? Кензі.
Так. Яйдзюцу при использовании токи. А, це як типу Мортіс, тільки на 3 секунди. Лічебне хусумакі, що? Якісь суші, типу, да? Кензі ноги встановлюється. Мені щось це нагадує гаджет Сенді, тільки він не буде вставати, я так розумію. Ну, в принципі, і то, і то хороше. Я думаю, хілка ліпша. Нащо мені ставати Мортісом? Ну, добре, втекти там від когось чи щось таке. Але да. Так, Кендзюцу. Если Кензи не получает урона в течение 5 секунд, то у него активируется щит, который снижает. А, да, оце імбово, це хто дивиться ці тіктоки, той знає. <laughs> Ну все, все, 25 ранг, я вам говорю. Це імбіще. Це імбіще. Пушимо 30 ранг навіть. <laughs> Ну добре, погнали в катку. В новому сезоні. Погнали в соло ШД. Все, ну я вам говорю, це пуш. Це пуш новий. Ну, тільки на одному біті це Дракю. Ой, я вічно плутаю Драко і Кенді. Кенді! Ніндзя самурай. Так. Ну, я реально в шоці. На 11 силі відразу. Стоп, що? Він хілиться? Що? Він не хілиться? Ой, пропустимо це. Він хілиться, коли атакує. То це імбіще. Я вам говорю. Ні, ну добре, ти там хочеш, як Мортіс, так пошвидше там кудись добратись, то окей. Але да, то може гаджет все рівно імбой. Йо! Ну все, ультую те що. Це просто імбіще, тільки треба не промазувати. Ні, ну насправді так. Нормальною ультою треба мати нормальні руки, не криві. Тому да. Треба за нього, звичайно, вміти грати. Давайте на Брока. Пам-пам! І майже добив його. Імба! Та це імба! Я навіть щит не використовував. Що це за монстр? Давайте всі режими зіграємо, як там робить хтось. Хтось. От якийсь ютубер так робить. Стоп. Чого я в соло ШД знову пішов? Ну, яка різниця?
Бідна риба. Мені її шкода. Нокаут. Чому би і ні? Ну, сьогодні, я думаю, його прям нормально так підпушу. Да. Блін, ну цікаво, коли той скін на драку вийде за 300. Я тепер не помилився щодо драку. Так. <clears throat> Поїхали. Але, до речі, якщо говорити про івент з губкою Бобом, то. Ой, до речі, той чел той ж купив пас, ну той пін з пасу. Коротше, якщо говорити про івент з губкою Бобом, то мені шкода, що я. Ну, по-перше, мені шкода, що я не зняв ні одного відео про це. А по-друге, мені шкода, що він закінчиться так швидко. Я не розблокував скін з губкою Бобом. Це один із наймоїх таких моментів Brawl Stars, від яких я реально плакав. Да. Да-да. Блін, я частіше всього не попадаю. Ну, тобто однією атакою не попадаю, а останньою попадаю. Дуже швидко, звичайно, щоб були малі кубки. Ну, я думаю, якраз ним пушну 51 тисячу. Може, 50. <gasps> Наступна після 51 тисячі буде 52! І я просто в шоці. Хоча цей тренд, я думаю, коли я вже це апну, вже зійде з тим 52, та і, в принципі, зараз він не дуже популярний. Та ще пішов 5 на 5 бравлбол перед простим бравлболом. Ну, коротше, да. Да, ну це відео, звичайно, буде подовше, ніж з Бравл Пасом, бо тут ж, ну, геймплей, а там просто Бравл Пас. <clears throat> Да. Поїхали. Так. <coughs> Як тяжко. А давайте я хочу затестити щит. Так, не наносити урон. Давай. Нанось! Та нанось! Ну ё-моё. Скільки 200 урона? Зі всіх тичок Деріла. Я в шоці. Хензуцу! Хоу! Я Наруто. Да, я не фанат аніме. Да, вибачте, ті, хто любить аніме. Да. І, ну, я в шоці. Це є така здібність, я так розумію, що він може хілитись від тичок. Ну, тобто в мене пасівка зовсім інша на щит. Тому це точно не пасівка. Вже п'ятий ранг. Як багато кубків, да. <laughs> Добре, пішли в простий бравлбол. Добре, я ще зіграю в той Gem Grab. Gem Grab.
Я знаю, що це захват кристалів, я просто так називаю. І, до речі, я думаю, ну, не знаю, чи ви помітили, але в мене майже 300 гемів, бо я знаю, що вийдуть скоро хеллоуінські скіни, бо скоро Хеллоуін. І я хочу купити там по скидці скіни хеллоуінські, бо вони раз в рік тільки з'являються, то не треба пропускати таку можливість. А в мене хеллоуінських скінів майже немає. Так. Добре, не буду використовувати ульту. Давайте трікшотик. Трікшотиком. Сюди. Це кожен може таке зробити. Да. Да, я не вмію трікшоти робити. Йоу, пум-пум. Йоу. Йоу! А, так це тільки коли ти попадаєш. Ну да, то якби це було імбово. Стик. Угу, клас. Ну да, це би було якби з Беррі дуже імбово. Фух, я думаю, що може заб'є. А кіндзюцу зараз буде. Кіндзюцу! Хам! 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 Ну, хоча б Шелі добив. Та це імба! Це імбіще. Добре, давайте все-таки всі режими підемо. Так. Все-таки так захотілося. А, і дуельки, точно. Стоп, у мене новий левел, так. Давайте стардроп. Рідкий. Rare. Пін, ура. Погнали. Так. <coughs> Поїхали. Так, і почалась у нас нова каточка. Ні, ну, я вам говорю, Кензі це дуже імбовий. Ну ні, не прям як якийсь Ларі Лорі. Хоча, може бути. Ні, ну типа, я не знаю, як це контрити. Мене ще ні разу не вбили, хоча це боти тут грають. Тому да. А! Тут навіть не як Сенді ти стаєш. Тому це воу, воу. А, тепер ні. Тепер вбили. Ну, добре, <laughs> добре, це один раз тільки. Ура, ми програємо. А, ні, не програємо. Так. Треба Байрона вбити. Тепер передумав. А, я поняв, я відхиляю, типу, це в залежності від хпшок. Йоу! Та блін, та Кленсі імба! Ну, зараз виграють. <laughs> Ура! Ура! Куди? Зараз такий. Да, кіберспорт.
Та за що? Чому я злився? Ні, Кензі не підходить в ганграб. Я видаляю Brawl Stars. Чому я не добив? Не добив. Угу. Та чому? Ну чому? Це Мергуез. Чому ти пристаєш до мене? Ні, я маю виграти. Я маю виграти. Мушу виграти. Так, погнали ще раз. Так, поїхали. Тік, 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 тік. Наказувати будемо за минулу катку, хоча вони не грали навіть, і ніхто з них не кидав діс, ну коротше. Ні, мені треба навчитись кидати ульту. Ну тут, да, тут треба прям бути кібер-мега-спортсменом, типа там ММА бути, щоб кидати, блін, нормальну ульту. Тому да, я кіберспортсмен. Так. Угу. А, ні-ні-ні, це пипець. Ні, ну то реально треба мати тільки нормальні руки. Я маю на увазі, що щоб нормально грати з Кензі, то треба реально вміти грати. Добре, давайте я тоді буду автоатачити за ну, ульту. От тепер я два рази попав, тому що що? Правильно, я автоатачив. Авто ультував. Ну, правильно тепер. Так, о, добиваємо Чарлі. Ю! Ого, клас! Пф, клас просто. Давай добиваємо. Кензицу. Ю. Ей, Кензицу. Вау! Хоча я не. Ну, він ж японець, а не китаєць. Затащили. Юху! Да, тепер пуш 30 рангу, звичайно. Так, ну і давайте під кінець дуельки. Поїхали. Так, тут міняємо. Давайте тут буде Мо. Ну, да. Давайте Мо поставлю. Він у мене десь на 23-му, а вот він. Every day I'm shuffling. Е-е-е-е-е. Хоча давайте Баз. Годзилла Баз буде тут. Я Базила! <laughs> Поїхали. Отут, напевно, будуть тяжчі противники, бо тут ж ті мої Баз на 600 плюс. Ну да, там Мортіс з третім золотом, конечно. Давайте попробуйте тащити там зараз стушник. Чому я його називаю вічно стушник? Ну, не вічно, там часто. Так.
Давай, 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 давай. Що ти мені зробиш? А, законтрив, да. Вот це контрпік проти Кензі. <laughs> Ні, я його законтрив все рівно. Ну, я маю на увазі, вбив. Чесно, я не знаю, хто взагалі може контрити Кензі. Ну, якісь дальніки, в принципі. Ну, типу Пайпер і Менді. Так, Грей. Да, Грей. Грей! Тому да. Та він зараз телепортнеться 100%. А, да, то фічу з гаджетом хочу зараз зробити. Вау, чел, ну ти прям геній, да. Геній мільярдер. Тепер нормально заюзав ульту, хоча я міг її лишити на Мортіса, але тут Мортіс з третім золотом, тому треба бути поакуратніше. Тихо, кіст, блін. Ха! Хто тут вміє махати лопатою? <laughs> Хоча в мене меч. Ай, кінцю! Я Наруто. На восьмий він стрік. До речі, можу перебити, в принципі, якщо захочу. А якщо захочу, то зможу, хоча не факт. І в мене яка? 16 стрік. Базово. Коротше. Думаю, закінчувати відео, в принципі, довге вийшло, якщо так чесно сказати. Ну добре, з вами був я Спайгай, я йду зараз апати Кензі. Ну і усім.